Доброго дня, шановні народні депутати, доброго дня, шановні українські громадяни. Сьогодні я маю честь проінформувати вас про ті попередні здобутки, які Міністерство юстиції зробило за минулий рік в сфері захисту прав людини. Юстиція – це справедливість. І справедливість повинна бути для кожного. На жаль, українська держава протягом останніх 25 років тільки декларувала захист і справедливість для кожного, особливо для слабкої людини, яка не має можливостей найняти і адвоката, і захистити свої права. Міністерство юстиції, починаючи з 2014 року, почало нову програму. Це став національний проект розбудови системи безоплатної правової допомоги. Правової допомоги для тих людей, які не мали можливості і надії на захист. Я згадую одну історію про конкретну людину, молодого хлопця з Львівської області, який був заарештований у 2013 році за дрібну крадіжку. За дивним збігом обставин, після спілкування зі слідчими, він чомусь зізнався в умисному вбивстві. Коли наші адвокати почали його представляти в суді і поспілкувалися з цим хлопцем, він зізнався, що його били і катували для того, щоб він взяв на себе фактично злочин іншої людини. Ця історія закінчилася добре для цієї людини, тому що український суд його повністю виправдав. Але є багато історій, які закінчуються погано, коли правоохоронна система фактично перетворює людину на гвинтик, який є статистикою для того, щоб підтвердити незаконні дії того чи іншого слідчого чи прокурора. Протягом тільки минулого року система безоплатної правової допомоги, наші юристи і адвокати добилися 600 виправдальних вироків у кримінальних справах. Це 600 українських громадян і українських доль, які не були зламані. Ми представили інтереси і допомогли 400 тисячам українців. Це пенсіонери, це учасники АТО, це інваліди, це діти-сироти, це ті люди, які не мають грошей і можливості найняти адвоката. Команда Міністерства юстиції вирішила відмовитися від радянської системи юстиції. Ми ліквідували 500 районних управлінь юстиції. Це те, що було базою кожного міністра і опорою його нібито умовної влади. Тому що ти як міністр мав багато підлеглих в кожному районі. Коли я запитався у простих людей: ви знаєте, де знаходяться районні управління юстиції? Жоден на прийомі не міг згадати, де ці управління юстиції знаходяться. Це означає, що ці бюрократи, які там працювали, не приносили користі українцям.
Тому ми ліквідували радянські управління юстиції, передали ці кошти для бюро правової допомоги і в минулому році відкрили додатково 500 бюро правової допомоги. Хочу подякувати в цій залі зараз народним депутатам, фракціям коаліції. Окремо хочу подякувати Радикальній партії Олега Ляшка, яка, не будучи в коаліції, системно підтримує наші ініціативи в системі безоплатної правової допомоги. Для українців зараз стало реальністю, що в маленькому місті, селі чи селищі є адвокат і юрист, який захищає кожного. Починаючи з кінця минулого року, щомісячно 80 тисяч українців звертаються до наших бюро правової допомоги. В кінці минулого року, завдяки позиції народних депутатів, які підтримали нашу ініціативу, ми розширили коло тих людей, які мають право на допомогу. Це учасники АТО, це сім'ї загиблих, це переселенці і внутрішньо переміщені особи, це люди, які мають дохід в місяць менше двох прожиткових мінімумів. Фактично зараз система безоплатної правової допомоги охоплює декілька мільйонів українців. І це ті реальні кроки, реальна допомога кожному українцю, який раніше не мав навіть надії на захист і на справедливість. Я вважаю, що знання про своє право і захист свого права – це зброя, яка є сильніша іноді, ніж вогнепальна зброя. Наше завдання команди Міністерства юстиції полягає в тому, щоб ми перейшли на новий рівень. Ми почали інформувати і озброювати українців знанням про їхнє право в спілкуванні з чиновником, в спілкуванні з суддею, в спілкуванні з прокурором. Тому в цьому році ми ініціюємо загальнонаціональний проект «Я маю право», який буде проводити просвітницьку роботу серед українців щодо тих прав, які їм гарантовані законом, Конституцією, які їм гарантовані від народження. І я звертаюся принагідно до всіх народних депутатів. Долучайтесь до цієї ініціативи спільно з Міністерством юстиції. Нас підтримують фактично всі представники громадянського суспільства, нас підтримують наші міжнародні партнери. Я хочу, щоб цей проект став народним проектом, щоб кожен українець мав дуже сильну зброю, знання про своє право і можливість реалізації цього права. Ми, як Міністерство юстиції, будемо продовжувати виступати адвокатами українців у спілкуванні з усіма державними органами, і ми будемо захищати кожного українця, який має право на такий захист.
Крім того, є так само сумна статистика. 400 тисяч українців, які отримали від нас допомогу, це ті люди, які не змогли отримати правди в райдержадміністраціях, в судах, прокуратурах, в поліції, в інших державних органах. Ми звернулися до наших колег для того, щоб усунути такі порушення і щоб держава не витрачала кошти на захист українця від самих своїх же державних органів. Я хочу подякувати в цьому напрямку Українській національній поліції, яка пішла першою фактично з державних органів з нами на співпрацю і уклала меморандум щодо обміну інформацією по всім правопорушенням, які вчиняють слідчі стосовно українців, які затримані. Це великий крок вперед для того, щоб в Україні стало ганебним минулим факти катування в органах правопорядку під час затримання українців. Тому, підсумовуючи, хочу процитувати слова великого президента Сполучених Штатів Кеннеді, який в 61-му році сказав, що ми починаємо такі надважкі справи не тому, що вони легкі, тому що вони є надзвичайно складні, але при цьому вони несуть гордість для американської нації. Я хочу перефразувати, що український уряд, Міністерство юстиції, український парламент розпочала надзвичайно складну справу – це поновлення прав і справедливості серед українських громадян. Це розбудова системи безоплатної правової допомоги, яка буде захищати кожного українця. Ця справа є дуже складна, але ми її розпочали саме тому, що протягом останніх 25 років українці не мали ані надії, ані права, ані можливості на захист. Тому я точно переконаний, що в цій справі ми будемо успішними, тому що це принесе точно плюси і гордість для українського народу. Другий блок, який є не менш важливим, є, звичайно, реформа судів. Тому що саме в судах українець може отримати справедливість. І в цій частині я так само звертаюся до народних депутатів, щоб ви здійснювали пильний контроль за тими новими процедурами, які зараз відбуваються. І ми маємо всі шанси отримати вже найближчим часом новий Верховний Суд України, створений за новими принципами публічності і транспарентності. Так само ми, нагадую всім, маємо всі шанси отримати абсолютно новий склад всіх апеляційних судів і місцевих судів. Я звертаюся з цієї трибуни до українських юристів і правників. Не стійте осторонь, не думайте, що хтось за вас зробить реформи і змінить цю країну. Бути диванним експертом простіше всього. Радити і критикувати так само простіше всього. Країна знаходиться в такій ситуації, коли дія кожного Відповідальна позиція кожного фахівця, кожного громадянина має значення. Тому я до вас звертаюся з проханням і з закликом: приходьте на конкурси, ставайте суддями, змінюйте обличчя судової системи, забезпечуйте, щоб в судовій системі з'явилося цивілізоване обличчя, а не беззаконня, яке там уже заклалося за останні 25 років. З свого боку можу ще раз засвідчити, що Міністерство юстиції буде продовжувати працювати над системою захисту прав людини, над спрощенням життя українців, спілкування з органами державної влади і над поверненням в стіни держави.
Будь ласка, 30 секунд завершити.
І над поверненням в стіни державних інституцій закону, права і справедливості. Без цього українська держава ніколи не буде сильною. І це наше з вами спільне завдання, друзі. Всі ті, хто були обрані, всі ті, хто зараз перебувають в виконавчій владі, мають надзавдання – створити сильну державу, де кожен українець буде захищеним. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!